Ще раз вітаю, шановне панство. Дуже коротко хочу розповісти, можливо, кому буде це корисним щодо РПН-ки. Оцю мідну сітку, мідна сітка, купувалася на Алі, вона на 6 ниток. Отакий метр, отут є метр. Він важить, якщо я не помиляюся, 180 грамів. Тобто, якщо ви будете шукати у нас в українських інтернет всяких там магазинчиках, то там буде або ніхто не скаже, скільки воно важить, або буде трошечки дурить, але завжди це буде або дві, або чотири нитки. Оці 6 ниток на Алі мені обійшлися 260 гривень. Так що майте на увазі і користуйтеся можливістю придбати за гарну ціну правильний продукт. Бажаю смачних напоїв.